Початок червня, відквітають уже півони. У всій красі квітує англійська троянда. Дивіться, яка це красота. Перші квіточки ногіток, лікарська рослинка. У всій красі ремуси. Ясколка вже майже відквітає. Зараз буде квітувати пижма. І вовсю квітує бузина. До речі, це лікарська рослина. Хто не знав, в мене її, до речі, багато. І зараз я вам покажу, що я з нею роблю. А роблю я з неї квас. До речі, дуже смачний. Розказую рецепт. На 10 літрів води, 10 квіток бузини і 1 літра сахара, цукру. Це все перемішуємо і стоїть воно 3 дні, і потім я його розливаю, проціджую по бутилках. Ось такий у мене виходить квас. І тут він у мене в погрібі буде зберігатися. Захотіли квасу прохолодного, прийшли, взяли і попили. І вам рекомендую.